Новини Клесівської територіальної громади.
У рамках тижня екологічної грамотності учні 8 та 10 класів Клесівського ліцею реалізували проєкт «Друге життя пластикових пляшок». Відтак, під керівництвом вчителя трудового навчання Василя Тушича учні зробили із вторсировини господарчі мітли та віники. У закладі кажуть, що кожен господар може взяти собі на замітку цей лайфхак. Тоді і присадибна ділянка буде чистою, і вклад в екологію зроблено.
Новини Клесівської територіальної громади.
Змагання з баскетболу серед юнаків та дівчат відбулися 17 березня у Клесівській громаді. За звання найкращих у цьому виді спорту змагались хлопці та дівчата Клесівського і Карпилівського ліцеїв. Змагання пройшли чітко та організовано, а всі учасники продемонстрували чудову фізичну підготовку. Переможцями і серед юнаків, і серед дівчат стали команди Карпилівського ліцею. Друге місце п'єдесталу посіли спортсмени Клесівського ліцею. Найкращими гравцями визнали учнів Карпилівського ліцею Владислава Жилку та Дарину Степанець. Вітаємо наших баскетболістів з призовими місцями та бажаємо подальших спортивних досягнень.
Новини Клесівської територіальної громади.
Учителі початкових класів Клесівського ліцею поділились досвідом під час проведення семінару-практикуму вчителів Клесівської територіальної громади «Формування творчих здібностей молодших школярів в умовах розвиваючого навчання, методи та прийоми технології формування творчих здібностей». У роботі семінару взяли участь адміністрація ліцею, начальниця відділу освіти Оксана Захарчук, консультантки Сарненського центру професійного розвитку педагогічних працівників Олена Лавр та Олена Куришко, освітяни громади. У програмі семінару презентація «Педагогічний досвід вчителя нової української школи» від Анни Михальчук, урок математики у 4 класі «Формування творчих здібностей на уроках математики» показала Марія Цуман. Наталія Лясковець провела практичне заняття з предмету «Я досліджую світ» у 3 класі на тему «Розвиток творчих здібностей в проєктній роботі дослідницької діяльності рослини». Оксана Жигадло показала фрагмент уроку з предмету «Я досліджую світ» у 4 класі «Технологія розв'язування винахідницьких задач, методика творчості в галузі винахідництва» і арт-терапевтична техніка для відновлення ресурсів, малювання кавою від Ірини Галевської. Також 17 березня у Клесівському ліцеї працювала творча майстерня учителя англійської мови нової української школи «Навчатися цікаво». Жанна Тімашева показала фрагмент уроку у першому класі «Happy Birthday Party» – вечірка до дня народження. А Людмила Ковальчук – інтерактивне навчання та ситуативне моделювання на уроці англійської мови в четвертому класі «At the Hospital».
Новини Клесівської територіальної громади.
У закладі дошкільної освіти номер 3 «Веселка» відбулася акція «Алея випускника». Батьки вихованців двох випускних груп активно підтримали ідею вихователів та посадили разом із дітьми на території закладу молоді саджанці. Учасники процесу впевнені, що це стане хорошою згадкою про незабутні роки дитинства, проведені в закладі. Вихователька Ольга Беляєва розповідає, що малята та дорослі отримали задоволення від участі у висадженні молодих саджанців, адже їхня праця буде оцінена з роками. Прийде час, діти виростуть, а разом з ними і саджанці перетворяться на красиві дерева, а в пам'яті залишаться приємні спогади про найкращі роки, які пройшли у дитячому садочку, і згадка про висаджування дерев. Адже це чудово, коли дитина, ставши дорослим, зможе сказати: «Це дерево посадив я сам». Дерева, посаджені малечою, приноситимуть радість багатьом поколінням інших діток, які відвідуватимуть заклад «Веселка». А можливо, хтось з вихованців у дорослому віці буде приводити в садочок вже своїх дітей та показувати алею випускника, яку допомагали садити власноруч, розповіла Ольга Анатоліївна.
Новини Клесівської територіальної громади.
19 березня у Клесівському міському будинку культури відбувся майстер-клас з петриківського розпису по дерев'яних дощечках. Учасники заходу щиро вдячні майстрині Анні Машіро, яка проводила майстер-клас, за такі чудові емоції та підтримку Збройних сил України. Про це розповідає художня керівниця міського будинку культури Яна Костюк. Також пані Яна зауважила, що частина виручених коштів в сумі 800 гривень піде на потреби ЗСУ.
Новини Клесівської територіальної громади.
19 березня публічна бібліотека селища Клесів та міський будинок культури запросили читачів до літературного кафе. Що нині модно читати? Що цікавого написали улюблені автори? Про це все можна було дізнатися на заході. Бібліотекар Марина Доліт ознайомила з українською та світовою літературою, яка є популярною та надійшла до книгозбірні, в якій кожен знайде щось цікаве та захоплююче. Багато чудових вражень, нової інформації отримали присутні під час заходу. Кожен гість міг ознайомитися з книжковим меню, взяти участь у конкурсах та вікторинах. Найактивніший учасник виграв книгу Наталії Щерби «Часодії», розповіли у бібліотеці. Також цього дня провели літературний вечір у клубі Рудні Карпилівської, зустріч з місцевими поетесами Оленою Симоненко та Іриною Поліщук у клубі села Клесів та годину знайомства з творчістю місцевої поетеси Ольги Котяй у публічній бібліотеці села Карасин.
Новини Клесівської територіальної громади.
З Польщі до Клесівської громади прибула медтехніка, УЗД-апарат, гінекологічне крісло та кушетка. Обладнання працюватиме у Клесівській районній лікарні. За надану допомогу від польських друзів Станіслава Фійки, бурмістра гміни Гура Кальварія Аркадіуша Стрижевські, слова подяки прозвучали з уст Клесівського селищного голови Віктора Буйного, депутата Рівненської обласної ради Андрія Пахутіна та головної лікарки Клесівської районної лікарні Тетяни Степанець.
Доброго дня! Сьогодні ми отримали хороший подарунок від наших польських друзів. Це гміна Гура Кальварія. Щиро хочеться подякувати нашим друзям, які нам допомагають у вирішенні всіх питань. Зараз є військовий стан і російська агресія, яка нам заважає стабільно розвиватися, в той же час не вистачає нам обладнання. Дане обладнання, яке передали нам ви, прекрасні наші друзі, колеги, наші, можна сказати, рідні брати. Ми вам щиро дякуємо за апарат УЗД, за крісло, за приладдя, кушетку для нашої лікарні.
Щиро дякуємо, особливо пане Станіслав Фійка, за те, що ви ініціюєте, ви домовляєтесь і ви доводите справу завжди до кінця. І ви справжній є патріот України і Польщі. Щиро вам дякую і дякуємо бургомістру пану Аркадіушу Стрижевському за сприяння всій організації. Дуже дякуємо лікарю, який це все пожертвував. Просто від щирого серця хочемо подякувати за те, що ви так любите і переживаєте за Україну.
Дякуємо польським друзям за те, що допомагають так ефективно в медицині. Я думаю, що це підвищить ефективність нашої роботи. І ще раз дякую.
Слава Україні, слава польсько-українській дружбі, Гора Кальварія, Klesiv, ми всі разом і разом до перемоги.
На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного всім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.